У Миколи була настільки стара машина, що її за порушення забирав не евакуатор, а сміттєвоз. Дивимось.
Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую?
Що ти робиш?
Давно стоїш?
Довше, чим хотілося би.
Ну, ти знала, що виходила заміж за ланососексуала? <laughs> Що ти хотіла, Іра?
Весна йде, Жень, да?
Да?
М.
Да.
Я так обожнюю цю пору року.
Я теж.
От є тільки один нюанс, знаєш, оце коли сніг розтає, видно, що за гівно під снігом лежало.
Так. Це правда. Да.
Може, давай продамо?
Кого сніг?
Ні. Твій Ланос. Він теж всю зиму під снігом лежав.
Та щас. Я не збираюся продавати свою ластівку. Ти що?
Ха! Ластівку? Женечка, це не ластівка, це голуб. Вона така сама сіра, і отак от носом об асфальт б'ється, і такі звуки видає. І це вона не заведена.
Це не смішно, Іра.
Я не сміюсь, Жень. Давай це продамо.
Аргументи.
Які аргументи? Вона, вона стара, вона воняє і портить воздух.
Прям як твоя мама. Може, давай краще її продамо. Всі аргументи ти зараз назвала.
Ти нормальний вообще? Це машина, а то людина.
Знаєш що, це спірне питання. Можливо, в цій машині душі більше, ніж в тій людині. Як можна це продавати? Як можна продавати цю ластівку? Ти що, це ж, це ж наш член сім'ї. Ти згадай, коли я віз тебе в пологовий будинок на Ланосі, і Ланос не підвів, приїхав вчасно.
М-м-м, Приїхав вчасно, але двері все-таки не відкрилися. Прийшлось народжувати прямо в ньому.
Так, але тепер в тебе є свій особистий пологовий будинок на колесах.
Да? Жень, пожалуйста, це треба продати. Я боюсь даже це машиною назвати. Там же даже руль тільки в одну сторону крутиться. Ну ти замітив, якщо ми виїжджаємо на дачу, ми отак... І через п'ять минут опять у дворі стоїмо.
Слухай, ну, ну, хороша машина, ну.
Хороша машина. В хорошу машину, Женечка, перед тим, як сісти, не п'ють для храбрості. В хорошу машину, Женя, коли в неї сідають, ножки обтрушують, а не тоді, коли з неї виходять.
Та чого ти причепилася, то нормальна тачка, в неї навіть люк є.
Нормальна тачка. Да. Тільки в нормальній тачці, Женя, люк проєктують інженери, а не ржавчина.
Іра, ну будь ласка, ну що, нащо її продавати?
Нормальна тачка.
Ну, Ір.
Женя, я ще раз сказала. Не собирайся продавати, то хоча б із сусідів гроші бери за те, що вони її використовують у дворі як туалет.
Ну ладно, не перегибай, будь ласка.
А я не перегибаю. Я вчора, Женя, виходжу, так от дверці відкриваю, дивлюсь, Мішка Галат сидить. Штани спущені, курить.
А, я вибачаюсь.
Да, добрий день.
Ірина, я по оголошенню, Олександр.
Так? А...
А, машину ви продаєте.
Що?
У, Женечка, тут така історія получилась. Просто я три роки тому назад на авторіо виложила оголошення з продажі Ланоса. Женя, і це перший покупатель, я тебе умоляю. Не психуй зараз, не психуй, ти просто йому покажи, хорошо? Просто хай подивиться. Женя, таке раз в житті буває. Такого шансу нам Боже не дасть. А хочеш, а я потім, якщо ти йому покажеш, як золота рибка, виконую три твоїх любих бажання. Що скажеш, зроблю, пожалуйста.
Значить так, Іра, я покажу, звісно, але знаю, що він її не купить.
Ти просто покажи.
Ну, так що це ви той смертник, який бажає купити це одоробла?
Бачите, а це Женечка просто юморист у нас такий, да. Не звертайте уваги. Олександра, ви поки подивіться, а я за документами схожу.
Ага. Добре, добре,
Ага.
Ага.
добре, добре. Так ось яка вона, ваша ластівка.
О, ластівка, прям. Вперше чую, щоб її так називали. Лайнюшка називали, засаночка, було таке, а щоб ластівка – це перший раз.
Я машину огляну. Добре.
Будь ласка, що її глядять?
Ага.
Ви що, не бачили грабовозку чи що?
Ага, так. Ага. Ага. А ну скажіть, будь ласка, пробіг рідний?
Що? Та рідний, який пробіг, тут швидше простій.
Ага. А розход який?
Розход невеликий, на сто кілометрів вісім літрів. І це масло.
Ага.
Угу.
Слухайте, дивлюсь на машину, ну в мене таке враження, що десь я її бачу.
Звісно, бачили. Ви що? Це битва екстрасенсів. Сьомий сезон, сто двадцять шостий епізод. Екстрасенси шукали, в якій машині труп. В цій був.
Так вона ще телезвізда.
Та при чому тут телезвізда? Господи, ну.
В Д Т П була?
А як же? Ми нещодавно з Іркою в таке Д Т П страшне потрапили. Ви що? Їхали на шаленій швидкості десять кілометрів на годину. В соняшник як вляпались. Соняшники хоч би хни, а ми з Іркою постраждали.
Слухайте, а оця вм'ятина на капоті це звідки?
Від потоку вітра.
Ага. Так я салон глянув.
Та будь ласка.
Ага. Слухайте, щось у вас трошки газом штиняє. Ви її перевели на газ?
Ми її перевели на трос.
Це як?
А це так, що я на ній зараз виїжджаю, тільки коли мене хтось добрий на трос бере.
Так у вас нема ручника. А де ручник?
А на що тут ручник?
Ну як наша? А, раз і екстрене гальмування?
Значить, запам'ятовуємо, якщо екстрене гальмування, передаємо кермо в руки пасажиру, значить, перелазимо на заднє сидіння, відкидаємо спинку заднього сидіння, перелазимо в багажник, відкриваємо багажник, викидаємо якорь або парашут.
<laughs> От гумор у вас класний. Ей, тачка нормальна. Ви знаєте, а мабуть, беру.
Почекайте. Одне питання. <clears throat> Кому берете?
Сину беру малому.
Прийомному.
Що прийомний рідний син Мішка.
Ей, ще одне питання. А що він вам такого зробив?
Та нічого не зробив. Просто, розумієте, я як подумав, якщо він на цій зможе, то...
А і що це вона якась не така, на цій він зможе.
Ні, вона, вона, вона така, вона така, ну як в народі кажуть у нас, якщо цю вдарить, то воно ж не жалко.
А якщо тебе вдарить, тебе жалко буде чи ні? Слиш?
Е, пане Євген, не ображайтесь, але ну реально, ну, ну це ж мотлох.
Я зараз тобі кабіну розвалю, ти.
Женечка, Женечка, не, не надо кабіни бить, не надо, не надо бить.
Значить, Іра, дивись, я твоє бажання виконав. Тепер, будь ласка, виконай моє бажання. Не продавай мою ластівку.
А, тобто, якщо вам триста доларів не потрібні, то...
Так ти ще олігарх, да?
Женя.
Я зараз тобі...